Ен Ем Те з математики за двадцять сьоме липня, друга зміна. І перше завдання – розв'яжіть нерівність два в степені х менше або дорівнює трьом. Щоб розв'язати показникову нерівність, треба зробити однакові основи. Таким чином, мені треба цю трієчку привести до основи два. Як це можна зробити? Ми звернемося до формули а в степені логарифм а по b буде дорівнювати b. Тобто оце b – це в нас трієчка. І нам потрібно, щоб основа була два. Тобто цю трієчку ми можемо записати замість неї, значить, це ліва сторона, а замість неї ми можемо записати, ну давайте отак от зроблю. Мені потрібно два в основі, тобто буде тут два логарифм, а це два і b це у нас три. Тобто моя трієчка оця буде дорівнювати оцьому виразу. два в степені логарифм три по два. Все, основи однакові, вони більше одиниці, тому у мене знак не змінюється. І пишу, що х в мене менше або дорівнює логарифм три по два. Все. Наношу напряму, логарифм три по два не е, обраховується, тому е, просто буде у нас замальована точка логарифм три по два, бо це якесь число, і воно йде отуди вліво, е, тому х буде належати від мінус нескінченності до е, логарифма три по два квадратна дужка. Це у нас відповідь А. Друге завдання. Спростіть вираз два косинус чотириста п'ятдесят плюс альфа мінус синус альфа. Додала зразу формули, щоб вони тут у нас були зразу. Так, дивимося. Треба спочатку розібратися з цим косинусом. Цей косинус у нас доволі великий, чотириста п'ятдесят плюс альфа. Але ми знаємо, що косинус повторюється через кожні триста шістдесят градусів. Тому ми можемо з оцього чотириста п'ятдесят відняти триста шістдесят зразу, бо воно повторюється, так, один період. Тому я запишу як косинус триста шістдесят, розписую оце чотириста п'ятдесят плюс дев'яносто, так і плюс альфа. Так, і це в мене буде дорівнювати триста шістдесят, як я казала, викидую, це в мене буде дев'яносто плюс альфа. дев'яносто плюс альфа, ми бачимо, що у нас є це в табличці ось, це в мене буде дорівнювати мінус синус альфа. Мінус синус альфа. Все, підставляю замість оцього мінус синус альфа. Тобто маю два помножити на мінус синус альфа, відняти синус альфа. Буде дорівнювати мінус два синус альфа, відняти синус альфа. Таким чином маю три синус альфа з мінусом. Так, і це у нас відповідь Б.
Третє завдання. Комп'ютерна програма видаляє у восьмицифровому числі одну цифру навмання. Яка ймовірність того, що в числі та буде видалено цифру п'ять? Так, якщо нам кажуть про ймовірність, тобто маємо слово ймовірність, значить це у нас ймовірність P от А. Да, ми згадуємо там кількість вибрана на всю кількість. Всього кількість у нас восьмицифрове число, тому вся кількість у нас це вісім. А запитують, буде видалено цифру п'ять, яка ймовірність того, що буде видалено цифру п'ять. Дивимося, у нас два рази повторюється число п'ять, значить у нас дві п'ятірки із восьми, тобто буде два по вісім. Скорочуємо, залишається одна четверта, відповідь Д. Четверте завдання. У шкільній їдальні за кожен стіл можна посадити щонайбільше шість учнів. Яка найменша кількість столів має бути в цій їдальні, щоб розсадити в ній сто дев'яносто чотири учні? Ми просто беремо і ділимо сто дев'яносто чотири, ми ділимо на шість і дивимося, що отримаємо. Значить, перший раз воно поміщається три рази, буде вісімнадцять, віднімаємо один, тут чотири. Так, і наступне число, яке поміщається сюди, це дванадцять. дванадцять – це в нас два рази по шість, так? І залишається у нас двієчка. Ну, ми можемо дописати, звичайно, нуль і поставити кому, і побачимо, що, в принципі, ще раз три поміщається, і там буде безконечний дріб. Тому дивимося, у нас тридцять два учні повністю сідають за столи, і три учні, і в нас третя частина, так, повинна також сісти, але стіл буде не заповнений, тому нам потрібно ще один стіл. Тобто тридцять два столи будуть повні, і ще декілька чоловік там залишається, значить треба ще один стіл поставити, то буде тридцять три. П'яте завдання. Сторона основи правильної чотирикутної піраміди дорівнює шість, апофема сім. Визначте площу повної поверхні цієї піраміди. Так, ну давайте намалюємо бистренько цю піраміду. У нас чотирикутна правильна піраміда, тому у нас в основі лежить чотирикутник правильний, тобто квадрат. А, так, і сторона а, основи у нас дорівнює шість, тобто сторона нашого квадрату, да, давайте так намалюю, сторона по шість буде. Так, апофема сім сантиметрів. Апофема – це висота бічної грані. Це у нас сім сантиметрів. Визначте по, по площу повної поверхні. Так, а, ну, площа повної поверхні у нас буде S, S повної поверхні буде дорівнювати S бічне плюс S основи. Так, S основи – це в нас площа основи, площа нашого квадрату, тобто це сторона в квадраті, так? І S бічне – це в нас одна друга периметр основи на саме апофему.
Так, таким чином знаходжу S основи, в мене дорівнює сторона на сторону, тобто шість в квадраті, тридцять шість. S бічне, одна друга, периметр основи в мене шість сторін, шість сторін, точніше чотири сторони по шість сантиметрів. чотири на шість – двадцять чотири, тобто помножити на двадцять чотири і помножити на апофему, це в мене М, так, тобто сім. Помножити на сім, тут скорочую дванадцять, буду мати вісімдесят чотири. Так, і знаходимо S повної поверхні. Це в нас S основи тридцять шість, додати S бічне вісімдесят чотири. Так, і в нас тут виходить сто двадцять сантиметрів квадратних, тобто це відповідь Д. Шосте завдання, потрібно скоротити дріб. І так, користуюся, користуюся формулою скороченого множення, це у нас А мінус Б, А плюс Б зверху. Так, а знизу ми можемо просто винести А за дужку. Таким чином маю А мінус Б. Оці речі в мене скоротилися і залишається А плюс Б поділено на А. Це в мене відповідь А. Завдання номер сім. На папері у клітинку зображено трикутник А Б С, вершини якого збігаються з вершинами клітинок. Знайдіть площу трикутника А Б С, якщо кожна з клітинок є квадратом зі стороною один сантиметр. Так? Тобто кожна клітинка в нас один сантиметр. Таким чином, ми або можемо рахувати клітиночки, що не дуже гарна ідея, або ми можемо просто використати формулу площі для трикутника одна друга висота на основу. Так, висота, можемо провести оцю висоту, це у нас один, два, три, чотири, п'ять клітинок, тобто виходить ще п'ять сантиметрів. А основа це у нас А С, раз, два, три, три сантиметри. Тобто виходить, що площа у нас буде дорівнювати одна друга п'ять помножено на три. Тобто виходить п'ятнадцять других. п'ятнадцять на два не ділиться, виділяємо цілу частину, це буде сім цілих одна друга або сім цілих п'ять десятих сантиметра квадратних, це відповідь Г. Завдання вісім. Визначте знаменник геометричної прогресії, якщо бі дев'ять відомо і бі шість відомо. Запишемо формулу бі ен члена. Б Н дорівнює B перше помножити на Q в степені мінус один. Ця формула є в зошиті. А, так, і давайте розпишемо бі дев'ять і бі шість по цій формулі. А, таким чином, бі дев'ять у нас буде дорівнювати бі перше помножити на Q дев'ять мінус один – це вісім. І бі шість так само розписуємо. Це буде шість мінус один – сім, п'ять. Так, і тепер підставляємо числа. Так, це у нас така системка виходить. B перше на Q в восьмій степені, B перше на Q в п'ятій степені тут у нас. Значить, тут у нас бі дев'ять було двадцять чотири, а тут мінус одна дев'ята. Тепер що ми робимо? Ми цю систему ділимо один на одного. Таким чином, B перше Q в восьмій, B перше Q в п'ятій дорівнює двадцять чотири поділити на мінус одну дев'яту.
Так, тут в мене b зовсім пішли, і е, тут п'ять пішло зовсім, е, а тут в мене залишилась третя степінь. Так, і тепер дивлюсь, в мене залишається Q дорівнює в третій степені, е, дорівнює двадцять чотири мінус двадцять чотири помножити на дев'ять. І буде Q в третій степені дорівнювати мінус двісті шістнадцять. А мінус двісті шістнадцять – це в нас мінус шість в третій степені. Беремо корінь з третього степеня з обох частин і маємо, що Q у нас дорівнює просто мінус шість. Е, треба було визначити знаменник геометричної прогресії, ми його знайшли. Це у нас відповідь D. Наступне завдання – знайдіть область визначення функції y дорівнює два мінус один поділено на х. Коли ми шукаємо область визначення, то це значення, можливі, всі можливі значення по х. Дивимося. Ми спочатку дивимося на обмеження, а потім пишемо, чому воно може бути дорівнювати. Ми дивимося, що у нас в знаменнику знаходиться х, тому х у нас не дорівнює нулю. Все, більше немає ніяких обмежень, тому у нас виходить, що може бути будь-яке число, кроме нуля, того що нуль бути не може. Це таким чином х буде належати від мінус нескінченності до нуля, кругла дужка, і об'єднання кругла дужка нуль до плюс нескінченності. Це у нас буде відповідь Б. Завдання одинадцять. Розв'яжіть систему рівнянь. Для одержаного розв'язку знайдіть суму. Так, ну, вирішуємо це рівняннячко. Я пропоную з другого рівняння виразити вираз цей. З другого рівняння виражаємо х, так, і підставляємо в перше рівняння. Так, розкриваємо дужки. Так, і тепер y зліва у нас, тут у нас чотири, п'ять, це у нас дев'ять ігрек, буде дорівнювати п'ять відняти чотирнадцять. І виходить, що дев'ять ігрек буде дорівнювати мінус дев'ять, а y буде дорівнювати мінус один, якщо поділити обидві частини на дев'ять. Таким чином, треба ще знайти мені y. X, X я знаходжу, підставляючи y сюди, да, в рівняннячко. Х дорівнює сім додати два помножити на мінус один. Тобто виходить, що сім відняти два, це в мене буде просто п'ять. Тобто пара чисел у мене п'ять і мінус один, а відповідь в мене буде п'ять додати мінус один, це у нас буде чотири. Дванадцяте завдання. На рисунку зображено графік, визначеної на функції. Користуючись рисунком, знайдіть функцію від двох. Ми звикли, що у нас завжди стоїть f от x.
Тобто виходить, що замість х, х у нас буде дорівнювати два, якщо у нас f от два, це у нас х буде дорівнювати два. Тобто значення y в точці, коли х дорівнює два. Знаходимо два, піднімаємося тут, дивимося. Значить, це моя точка по два, тут у мене два, а тут у мене буде раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять. Тобто відповідь D. Завдання тринадцять. Так, нам потрібно знати правило, що коли ми маємо дріб а поділено на b в степені мінус n, то якщо ми маємо мінусову степінь, щоб позбутися від мінуса, ми повинні перевернути дріб у основі. І все буде в степені n. Таким чином, це буде три перших в степені два. Тобто три в квадраті – це у нас дев'ять. Відповідь D. п'ятнадцяте завдання. Установіть відповідність між функцією один чотири та властивістю. Так, бачимо, у нас тут функції наші є, ну і тут спадає, зростає, парна, непарна і так далі. Я пропоную побудувати кожен з них і подивитися, що буде, так? Перший буде в мене, це парабола, саме звичайнісінька парабола стандартна, коли проходить через нуль, нуль. Тобто це у нас перший графік. Далі, другий графік, це в нас кубічний графік. Значить, згадуємо, що кубічний графік у нас він отакий, якщо він додатній, але якщо він плюс, на плюс, на плюс один підняли, да, то це значить сюди вверх підняли на плюс один, тобто він отакий буде, так? Далі, в третьому випадку треба нам буде зробити табличку. Так, в третьому випадку робимо табличку. X Y візьму нуль, наприклад, і три. Так, якщо нуль підставляю, буде три, якщо три підставляю, буде нуль. А, таким чином, графік у мене буде нуль по х, по y три, ось тут у нас, да, точка, і інша точка у нас отут буде. Так, також три. Це у нас пряма, тому ми проводимо пряму через дві точки. Так, і четвертий графік – це у нас а, синусоїда. Синусоїда у нас починається з центру. Так, це у нас тут пі, два пі. Тобто буде, це у нас один, один, звичайно ж, мінус один. І буде якась, якийсь отакий графік у нас. Так, оце у нас один період. Все, дивимось. Зростає на всій області визначення. У нас один графік, який постійно зростає, це оцей. Тому е, це в нас буде другий графік, значить А. Так, зростає на всій області визначення. Спадає на всі області визначення. Оцей у нас спадає, бо коли ми читаємо зліва направо, то він у нас спадає. Тому е, тут у нас буде Б, Так, є парною, є парною. Парна – це коли у нас вона відображається дзеркально відносно вісі ігреків. Так, оце у нас оця функція буде парною, бо вона відображається зліва і справа однаково. Тобто це у нас буде G. І в нас залишилось є непарною або область значення функції є проміжок від нуля до плюс нескінченності. Дивіться, непарна. Ми знаємо, що, по-перше, у косинус, в, в тригонометрії, да, в тригонометричних функціях це в нас лише косинус парні, остальні в нас або непарні, або непарні, не непарні. Тому у нас є ще один варіант, який у нас неправильно вказаний, тому що область значень функції від нуля до плюс нескінченності, це буде від нуля і туди, так? Але він же ж у нас по значенням, тобто по y від мінус одного до одного, тому оце нам точно не підходить, значить залишається непарний, і це В. шістнадцяте завдання. Установіть відповідність між виразом і проміжком, у якому належить значення цього виразу, якщо а дорівнює чотири п'ять. Так, у нас а дорівнює чотири п'ять, тому підставляємо. Так, у нас тут чотири і п'ять відняти два і сім. Так, можна записати в стовпчик, кома під комою, так. Тут забираємо один, залишається три, тут п'ятнадцять, п'ятнадцять мінус сім – вісім. І один, тут один буде. Так, кома залишається між ними, тобто буде один і вісім. один і вісім належить проміжку В. Належить проміжку В. Так, наступне. Тут у нас кубічний корінь знаходиться. Підставляємо. Значить, кубічний корінь три і п'ять відняти чотири і п'ять. Таким чином, бачимо, що це у нас кубічний корінь буде з мінус одного, і це буде, в принципі, мінус один. Мінус один відноситься до відрізку А. Так, далі логарифм. Так, тут у нас логарифм п'ять, наскільки я бачу, да, це у нас логарифм п'ять по чотири п'ять. Так, ну тут треба подумати, звісно, дивимося, значить, між якими логарифмами воно знаходиться. У нас оцей логарифм чотири п'ять е, знаходиться між логарифмом, між логарифмом п'ять по п'ять, логарифмом п'ять по п'ять, який дорівнює одиниці, і логарифмом п'ять, мабуть, по в степені нуль, да? Тобто в степені нуль це буде по один, тобто це буде дорівнювати нулю. п'ять, які степені дорівнює один, це буде нуль. Тобто виходить, що цей логарифм у нас лежить між нулем і одиницею. Це у нас відповідь Б.
Завдання сімнадцять. Установіть відповідність між чотирикутником та довжиною його висоти. А, так, чотирикутником та довжиною його висоти. Тобто треба а, знайти мені, а, ну, бачимо ромб, гострий кут якого дорівнює шістдесят градусів. Тобто мій чотирикутник – це в мене ромб. Намалюю його як паралелограм. Зараз швиденько. Так, гострий кут у мене дорівнює шістдесят градусів, а менша діагональ, тобто ця буде вісім корінь із трьох. І мені потрібно, значить мені треба зробити відповідність між чотирикутником та довжиною його висоти, тобто знайти його висоту, так, довжину висоти. Тут, щоб знайти мені довжину висоти, так, оцю, да, треба спочатку знайти інші сторони, так, хоча б ці сторони. Дивимося, що у мене цей кут шістдесят, так як це ромб, то ромб перес-, має однакові довжини тут, і оці кути будуть у нього також рівні. А якщо той шістдесят, то і ці також будуть по шістдесят градусів, разом дають триста шістдесят. Тобто ми маємо рівносторонній трикутник, і кожна зі сторін у нас виходить, що це буде вісім корінь із трьох. Тепер, щоб знайти висоту, я розгляну цей трикутничок, і сторона цього трикутничка буде чотири корінь із трьох, чотири корінь із трьох. Так, тобто у мене такий піфагоровий трикутничок, чотири корінь із трьох, тут у мене вісім корінь із трьох. Так, але так як у мене цей кут шістдесят градусів, то цей виходить, так, це шістдесят, це тридцять. Так, але мені це не допоможе. Давайте по Піфагора рахувати. Висота, висота в квадраті дорівнює вісім корінь із трьох в квадраті, додати, відняти чотири корінь із трьох. чотири корінь із трьох. Так, обраховую, h буде дорівнювати, зразу напишу корінь квадратний. Тут у мене вісім корінь із трьох в квадраті, це буде сто дев'яносто два. Відняти, тут у мене виходить сорок вісім. І виходить корінь з ста сорока чотирьох або просто дванадцять. Тобто моя висота буде дванадцять, це відповідь Г. Ромб, гострий кут якого дорівнює тридцять, а периметр вісімдесят. Давайте намалюємо. Ромб, в якого гострий кут дорівнює тридцять, а периметр вісімдесят. Якщо у нас периметр дорівнює вісімдесят, то ми знаємо, що у ромба всі сторони рівні, тому вісімдесят, щоб, щоб дізнатися одну сторону, А, наприклад, ми вісімдесят ділимо на чотири, або чотири рівних сторони. І це буде, що у нас кожна сторона буде по двадцять, тобто двадцять, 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 двадцять. Нам потрібно знайти цю висоту. Щоб знайти висоту, я використаю, в принципі, в мене є кут, мені треба знайти сторону напроти кута.
І в мене є гіпотенуза. Ми знаємо, що сторона катет напроти кута в тридцять градусів дорівнює половині гіпотенузи. Таким чином, наша висота, оця H, буде дорівнювати гіпотенуза поділено на два, тобто буде дорівнювати десяти. Це відповідь В. Так, і наступне прямокутна трапеція. Прямокутна трапеція – це коли один кут трапеції у нас прямий, основа якої дорівнює тринадцять і сім, а більша, а більша бічна сторона дорівнює десять. Так, треба знайти висоту. Ну, дивимося, проводимо висоту отут. От. Оця частинка виходить, оця частинка виходить, у мене буде також сім, бо у мене такий прямокутничок буде тут з усіма прямими кутами. Так, сім. Тобто виходить, що оця довжина буде у нас тринадцять мінус сім. А, так, це у нас шість. Так, ну і все. Е, маємо прямокутний трикутничок. Знаходимо цю висоту, яку нам треба, так? Висота це буде гіпотенуза в квадраті сто, відняти катет в квадраті тридцять шість, це буде шістдесят чотири, тобто вісім. Тобто відповідь буде Б. Завдання вісімнадцять. У прямокутній системі координат у просторі зображено прямокутний паралелепіпед. Так, ребра якого лежать на координатних осях, так, ми дивимося. Тобто ось у нас нуль, да, і це у нас Z, координата Y і X. А вершина D один, оця вершина в нас е, має координати чотири, вісім і дванадцять. Так, тепер можемо сказати, да, що якщо оце у нас координати по X, так, оце у нас точка D, це у нас координати по X, так, тобто це у нас тут чотири буде. Значить, тут, тут зразу скажемо, що це у нас чотири довжина, ну там також чотири, в принципі. По Y у нас це вісім, тобто ця довжина це у нас вісім, і по Z це у нас висота дванадцять, тобто це максимум у нас дванадцять точка. Так, добре, значить дивимося. Точка К нуль, нуль, дванадцять. нуль, нуль, дванадцять, точка К, нуль по Х, нуль по Y, а тут у нас дванадцять. Точка К співпадає з точкою Б, правильно? Тут у нас буде знаходитись точка К, нуль, нуль, дванадцять, вона збігається з точкою Б, у нас є таке. Тобто відповідь Д. Наступне. Точка М це один, вісім і нуль. один. Так, десь отут от один, один, вісім по Y, вісім по Y тут і нуль. Тобто вона ось прямо тут, тут буде знаходитись. Це у нас точка М. Так, один, вісім, нуль належить, у нас воно ді сі, да, ребру ді сі належить. Так, це у нас буде відповідь Б. Точка П чотири, чотири, чотири. Так, дивимося, значить, точка П чотири, чотири, чотири.
чотири, е, виходить оце дванадцять, значить десь у нас буде третя частинка, так? Третя частинка це отут от буде. Е, і чотири по y. По y у нас вісім, це у нас чотири. Тобто воно, от якщо його так от якось побудувати, так, і тут у нас також по y, а по х. По х у нас чотири, тобто воно десь от тут, тут буде знаходитися, але це мається на увазі, воно буде на цьому ребру знаходитися, е, тому що тут чотири співпадає. Тобто це у нас буде оцьому, оцій площині, оцій грані дорівнювати, ну, належати на грані. Тому це відповідь А. Так, і останнє нуль по х, по y у нас чотири, десь отут точка, і на шість піднімається вгору, на шість піднімається вгору, так, то воно буде, так, ну тут у нас два варіанти залишились, воно точно буде лежати на оцій грані, у нас залишилось два варіанти, тобто грані B, B один, C один, C, так, на задній грані. Тут або належить діагоналі А С, це оцій діагоналі, але ні, воно там лежить на останній діагоналі, на останній площині, бо перша координата нуль. Тому, значить, із двох варіантів вибираємо належить діагоналі B C. Тобто, якщо воно належить тій площині, значить там повинно бути.